Пане Руслане, слава Україні!
Героям слава!
Одразу таке запитання: який напрямок? Ми вже дещо почули про Покровськ. Мені дуже цікаво, чи ви зараз це спростуєте, чи підтвердите, чи є Покровськ станом на цю хвилину найгарячішим напрямком? Що загалом для ворога є пріоритетом?
Ну, для ворога так і залишається пріоритетом Покровськ. Про це казали ще весною, наприклад, про це заявляв і президент Зеленський, і голова ГУРу Буданов. Тобто, як вони і передбачали, і це, власне, ці дані підтвердилися, що Покровськ став основним ударом для літньої кампанії ворога.
Угу. Аналітики Deepstate також оновили карту, зазначивши, що росіяни окупували Тимофіївку на Покровському напрямку, а також просунулися біля інших населених пунктів Донецької області. Дослівно, ворог окупував Тимофіївку та просунувся біля Красногорівки, Пантелеймонівки, Іванівки, Желанного, Веселого та Нью-Йорку. Які населені пункти вдалося окупувати ворогові?
Так, це ви зараз назвали інформацію станом на позавчора. Станом на вчора ворог ще окупував Веселе, яке дещо південніше знаходиться. Також ворог рухається до Лисичного, до Іванівки, до Сергіївки і вже впритул приблизився до Желанного. Власне, зараз бої йдуть між Сергіївкою та Желанним в районі залізничної колії.
Президент Володимир Зеленський заявив, що після того, як росіянам не вдався наступ на Харків на початку літа, вони змінили головну ціль. І тепер пріоритетом для них є захоплення Покровська в Донецькій області, про що ми вже говорили. Як ви оціните такі можливості ворога?
Для них Покровський залишався пріоритетом. Вовчанськ – це був відволікаючий удар, який забрав на себе значну частину наших резервів, які могли піти на Покровськ якраз. І зараз ми це бачимо, що дуже багато таких от локальних проривів відбувається саме на цій ділянці від Карлівки і аж до Дружби, якщо так дивитися більш ширше на цей напрямок. Тому що, наприклад, Нью-Йорк, Торецьк, до цього це були відносно спокійні ділянки. Наприклад, біля Нью-Йорка останні такі серйозні просування ще були в 22-му році. А біля Торецьку то лінія не зазнавала суттєвих змін ще із часів АТО.
От, пане Руслане, дякую, що ви це зазначили. Ми говоримо дуже багато загалом чуємо про Покровськ. А як ви оцінюєте можливості ворога, ресурси його? Чи вдасться це зробити їм найближчим часом? Чи можете тут спрогнозувати їхню поведінку і їхні можливості?
Все залежить від того, наскільки в них вистачить людського ресурсу, так як значна частина, наприклад, боїв на Покровську – це суто такі от раші піхотою, яка в рази переважає наших оборонців. Відповідно, довго утримати позиції, коли тебе атакує в рази переважаючий противник, ну не вдасться. Плюс, ну, ми бачимо зараз, які йдуть тенденції в Росії. Зараз підвищують відступні за підписання контракту. Це говорить про те, що людей їм не вистачає, але в той же час, якщо дивитися саме от по крайній лінії, то поки що в них цього браку немає. Можливо, в них зараз не вистачає донакопичувати ресурсів. От це дуже зараз схоже на те. Але ми про це побачимо найближчим часом. Я бачив, що голова Нацгвардії робив прогноз, що в вересні вони там видохнуться, але поки що, скажімо так, підстав для того, щоб вони видихнулися, ну, не видно тих таких підстав.
Угу. Та їхній людський ресурс, чесно кажучи, якийсь начебто виглядає безмежним. Ще є така інформація, що Путін буде доплачувати, буде робити більше зарплати військовим, і через це прогнозують, що також більше людей навіть самовільно підуть. Чи як ви ставитесь до цього? Чи буде це справді так?
Ну, ви ж розумієте, що в них зараз працюють закони маркетингу.
Угу.
Якби у них набір був сталий і не було проблем із накопиченням резервів, то вони б не займалися ні підвищенням зарплат, ні підвищенням відступних. А так як вони це роблять, значить, в них якісь проблеми є.
Угу.
Але питання, коли ці проблеми почнуть впливати на фронт, ну, це поки що питання, на яке немає відповіді.
Угу. Питання відкрите. Та через брак потенціалу для масштабного наступу в Україні російське командування вдається до періодичних імпульсивних механізованих атак, які дорого обходяться як окупантам, так і силам оборони. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Як відомо, війська РФ провели 5 механізованих атак силами від взводу до батальйону на заході Донецької області 29 і 30 липня. Чи можете ви спрогнозувати ці атаки і які міста будуть потерпати найбільше?
Я трохи не розумію, що вони вкладають у захід Донецької області, так як це, ну, район, ну, Слов'янська, Краматорська, Покровська, ну, тобто це не зрозумів, наскільки коректні їхні висновки.
Є запитання до них. А що ви можете загалом спрогнозувати з точки зору ворога?
Ну, однозначно зрозуміло, що ворог захоче в найближчій перспективі, це перше, підійти максимально близько до Покровська, а то й спробувати захопити оцю невелику агломерацію Покровськ-Мирноград. Друге, це зайняти Торецьк і Нью-Йорк. Ну і третя їхня така от задача – це зайняти західний берег Часового Яру, так як там основна забудова міська знаходиться по цю сторону каналу, яка зараз під контролем Сил оборони, тому вони зараз спробують зайняти весь Часів Яр. Це така остання панівна висота в тому районі. Відповідно, це їм дасть такі от ці от три ключові, сподіваємося, що цього не буде, але три ключові задачі, які вони поставили собі, вони їм дозволять надалі рухатись, щоб вийти на так звані цілі, які вони озвучують про вихід на адмінмежі Донецької області.
От ви згадали про Часів Яр, і я пригадую, що в березні, мені здається, чи це був кінець лютого, чи березня, якраз інформація дуже була про Часів Яр, про те, що дуже важливо втримати. А скажіть, будь ласка, а потім інформація дещо вщухла, і ми почали більше говорити про інші населені пункти. А що зараз тому Часовому Яру і наскільки це стратегічно важливе місто?
Часів Яр однозначно стратегічно важливе місто. Ворог зумів вибити сили оборони із Калинівки, і зараз він фактично вперся в канал Сіверський Донець-Донбас. Останні 2 тижні вони намагаються зайняти плацдарм на західному березі. В себе в каналах вони заявляють про те, що їм навіть це вдалося, але нам ще ні один військовослужбовець ні на одному рівні цього не підтвердив. Тому ну, інформацію ми також вважаємо, що це брехня, яку озвучив ворог. Тобто вони зараз будуть намагатися цей, ну, рано чи пізно вони цей плацдарм зроблять, тому що в них є перевага в живій силі, хоч і за останні місяці вони в Часовому Яру стерли дуже багато піхоти, стерли дуже багато техніки, але, в принципі, в них є час і в них є сили в тому районі, щоб це піднакопичити. Умовно, вони можуть знизити зараз тиск на Андріївку, Кліщіївку і перекинути ці сили на Часів Яр. Але, на щастя, для нас вони цього не роблять, тому поки що суттєвих змін за останні 2 тижні в Часовому Яру немає.
Угу. Знову про Інститут вивчення війни. Аналітики цього інституту написали, що активне просування російських військ у Донецькій області відбувається через два чинники: це особливості рельєфу місцевості та недостатню укомплектованість бригад ЗСУ. А я б хотіла розібратися конкретно з першим пунктом, що означає особливість рельєфу місцевості, як ця ознака впливає на хід просування?
Ну, тут питання, скажімо <laughs> так, доволі цікаве. По-перше, якщо ми зараз говоримо за Часів Яр і за ту динаміку, яка відбулася за останні місяці, то тут рельєф був на нашу користь.
Угу.
Тобто сказати, що росіяни просунулись на Часовому Яру завдяки рельєфу, навпаки, вони просунулись, не зважаючи на рельєф, тому цей висновок не є коректним.
Угу.
Якщо говорити, наприклад, про район це Прогрес, Очеретине, то, в принципі, Очеретине є такою панівною висотою. Але якщо подивитися там на мапу висот, то можна помітити, що залізничне полотно, воно якраз іде по такому от хребту, по там такий хребет, і він, ну, там з насипом. Відповідно, ну, їм вдалося просунутися саме по хребту. Тобто Ну, сказати, що їм тут ландшафт сильно допоміг, ну ні. Якщо говорити про інженерно-фортифікаційні споруди, то, наприклад, там, де вони зараз просуваються, біля Желанного, там є окопи в 2 метри висотою, там є ропи, вопи, це можна і по супутнику побачити, вони зроблені доволі грамотно, хоча місцями є питання, так як нам скидали відео, що бійниці на захід дивляться. Тобто, звісно, є питання до ІФС, але загалом та смуга вже була підготовлена. Але, як кажуть бійці, наприклад, тої самої 47-ї, 110-ї, 31-ї бригади, 117-ї, коли на РОП, який там має тримати рота, стоїть там 15-20 людей, то ну, не можна просто всі ці окопи контролювати, там, тримати навіть вогневий контроль до підходів до цих окопів. Відповідно, оця от перевага, вона нівелюється через те, що в нас не вистачає особового складу. От оце дійсно проблеми, а не те, що десь там щось вище, щось нижче.
Знаєте, пане Руслане, дуже цікаво з вами це обговорювати, тому що я завжди вважала Інститут вивчення війни авторитетним джерелом, на яке можна посилатися, і інформацію з якого можна сприймати як належне. Натомість вже друге інформацію, яку я вам наводжу, ви її спростовуєте і говорите, що вона некоректна. Тому це візьмемо до уваги те, що треба все дуже чітко аналізувати, як і зазвичай. А яка загалом тенденція простежується з боку ворога, наскільки інтенсивними є бої?
Ну, якщо ми знову ж таки повернемося, давайте зараз так пройдемось по напрямках. Найважче це знову ж таки Покровськ, там інтенсивність дуже значна. І якщо подивитися по мапі, то можна побачити вклинювання в посадки там в районі Желанного, в районі Новоселівки Першої, в районі Уманського, Сергіївки, Іванівки, і там до Нью-Йорка в них є ці от вклинювання. І це говорить про те, що ворог там проводив атаки, він мав успіх. Також, якщо подивитися на Курахівський напрямок, там є схожа ситуація, але ворог там більше таким от напором по цілі шматки повідкусував, і зараз фактично він ну, вже на порозі виходу на трасу Вугледар-Костянтинівка-Мар'їнка. Якщо говорити за Часів Яр, то там була така інтенсивність, що по мапі якихось змін там суттєвих немає, але нам там сказали, що цю посадку зайняли, але почекайте. Через 2 дні нам кажуть, цю посадку відбили, потім знову її втратили. Тобто от там таких змін не можна побачити, але це не означає, що там не було якихось, не було інтенсивності. Вона була, просто вона не була помітна. Те саме зараз і в районі Роботине по Маріупольській трасі. Там зараз змін майже немає, але знову ж таки постійно накати наші відбивають. Тобто ворога там доволі обмежені сили, не такі, як були ще там півроку тому, значно менші. Вони там щось зайняли, наші відбили. Тобто це от таке от перекидування такої от тактичної ініціативи з рук в руки виходить. Тому от ці напрямки дуже важкі. Плюс зараз мало говорять про Луганщину, Харківщину. Це так званий, ну, колишній от Лиман, це Куп'янськ, від Куп'янська до Лимана, то там також інтенсивність буває місцями зашкалює, ворогу вдається просунутися, наші проводять контрнаступальні дії, відбивають, але не завжди так вдається. Як приклад Піщане, як приклад Табаївка. Зараз ворог підійшов впритул до Макіївки, відповідно, там також є певна інтенсивність, там, до речі, присутня перша танкова армія, якщо говорити за район Табаївки, Піщане, це, по суті, це одне із таких найбоєздатніших підрозділів. Також розкажу зараз, вони збирають назад свої підрозділи, які вони відправляли на Вовчанськ, тому що вони в травні місяці вони надали штурмові загони для штурму Глибокого, Вовчанська. Ці штурмові загони знекровлені, і зараз вони їх допоповнюють і повертають на цю ділянку. Відповідно, район Куп'янська, якщо ці загони знов кудись не прикомандирують, то район Куп'янська восени може бути вкрай гарячим.
Скажіть ще, будь ласка, це теж такого цікавого, пане Руслане, чи спостерігається зміна в тактиці ворога? І як, на вашу думку, чи зміниться ця тактика чисто теоретично у випадку зміни погоди? Бо, ну, наприклад, до осені лишилося менше місяця.
Ну, по-перше, якщо говорити за техніку їхню, то їхня армія, вона гусенична, а не колісна. Тому на їх погода сильно впливати не буде. Це перше. Якщо говорити про особовий склад, то він також не сильно залежить від погоди. Ми це бачили і в Соледарі, і в Бахмуті, ми це бачили в Авдіївці. Тобто ті от кадри, як вони, незважаючи на погодні умови, вони пруть, вони йдуть, тому що вони знають, що якщо задача не буде виконана, якщо вони не підуть на штурм, то їх можуть розстріляти. У нас такого немає, на щастя, а в їхній армії це вважається нормою. Тому для них вони більше бояться своїх командирів, з тих, хто стоїть ззаду, ніж бояться українську армію. Тому що вони розуміють, що краще вони підуть в мінус 30 штурмануть, ніж їх просто застрелить. Ну, в радянські часи це називав би комісари, а тут я не знаю зараз, як вони в них називаються, але в них є підрозділи, які стоять ззаду, і в випадку втечі вони можуть когось пристрелити. Це в них нормальна практика.